Зараз Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, має бути вже в ефірі. Пане Михайло, вітаємо вас.
Бачимо. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Давайте ми дочекаємося все ж таки завершення візиту перед тим, як коментувати його, але хочу вас питати, що зараз відбувається. Оця, як мінімум, позиція Трампа, за якою ми змушені стежити останні кілька днів, вона то різко агресивна, така надзвичайно токсична, то сьогодні так він, виявляється, мій друг, в мене з Зеленським прекрасні стосунки, він людина зі сталі, я готовий з ним зустрічатися. Можете пояснити, що там вітри так швидко міняються? Як нам це розуміти?
Позиція, позиція Трампа класична трампівська, тобто передвиборча, і абсолютно спокійно треба ставитись до будь-яких заяв. Ще раз, сорок днів, там трошки менше вже навіть залишилось до дня Ікс в Сполучених Штатах, і, безумовно, риторика буде максимально там жорсткою, агресивною, деструктивною, конструктивною, немає різниці. Але ще раз, якщо ми повертаємось до того, що таке президент Сполучених Штатів, незалежно від прізвища, то, безумовно, він буде е, говорити набагато більш конструктивніше, набагато більш результативніше і набагато більш усвідомлюючи е, ту роль, яку відіграють Сполучені Штати. І Трамп, до речі, так само усвідомлює, абсолютно точно усвідомлює ту роль, яку мають грати далі Сполучені Штати з точки зору глобального лідерства як такого. І тому ще раз, от безумовно буде багато спекуляцій щодо там тих чи інших висловів. А, треба до цього ставитись саме як до елементу передвиборчої жорсткої кампанії, де п'ятдесят на п'ятдесят у кандидата Демократичної партії по відношенню до кандидата Республіканської партії. Безумовно, це достатньо жорстка кампанія, і тому до кінця треба спокійно на все реагувати. Що ми маємо, якщо підсумувати дуже коротко? Ми маємо абсолютно перспективні а, а, позиції України і в республіканській, і в демократичній партії. Ми маємо двопартійну підтримку, абсолютно структурну, ще раз буду наголошувати на цьому. Ми маємо конкретні результати і не тільки цього візиту, а взагалі конкретні донорські результати по відношенню до України від Сполучених Штатів. Це ключовий наш союзник, мілітарний, перш за все, безумовно, ключові, ключові засоби ураження Російської Федерації надаються саме Сполученими Штатами у великій кількості. І, безумовно, і демократи, і республіканці абсолютно чітко розуміють, що якщо Російська Федерація залишається в тому вигляді, який ми бачимо сьогодні, то, безумовно, це будуть великі проблеми для глобального і політичного, і безпекового контуру.
Угу. От надходять такі новини. Ми обидвоє, це цитата, з президентом Зеленським, хочемо, щоб ця війна закінчилася, і ми обидвоє хочемо, щоб вона закінчилася справедливо. Я думаю, що це відбудеться в потрібний час, сказав Трамп після зустрічі з президентом Зеленським. Пане Михайло, дивіться, Політіко, я хочу, щоб ви прокоментували е, цю статтю. Політіко написала, що якщо Україні і... М, Якщо Україні та її західним союзникам е, е, треба перемогти в розв'язаній Росією війні, їм треба терміново змінити курс. Е, і далі вони пишуть, що за кордоном настає втома. Крайні праві в Німеччині і Франції стверджують, що підтримка України – марна трата грошей. Дональд Трамп хоче продати Україну Путіну. Ну, реакційно, тому що писалося ще от до конкретно цього факту зустрічі. Єдина надія на збереження підтримки Америки і Європи і об'єднання українців – це новий підхід, який починається з того, що лідери чесно заявляють, що означає перемога. І тут питання, чи в плані перемоги, який президент Зеленський повіз до е, Сполучених Штатів Америки, є визначення, що для України є перемога? Чи він проговорював це з Конгресом, з Трампом, з Байденом і з Харріс?
Безумовно, є визначення, що таке перемога для України, і безумовно, ми з вами розуміємо, що війна, знаєте, це трошки дивно для мене такі публікації, це ж дорослі люди пишуть, правильно? Це ж не там, скажімо, для школярів запропонували тему, давайте ви напишете, як може закінчитись війна. Ну, це ж дорослі люди, вони ж мають, дивіться, коли вони пишуть якісь там аналітичні роздуми свої, публікують, вони ж мають давати логіку, щоб ми її зрозуміли. От вони говорять, треба реалістично оцінювати, типа ви змініть, змініть курс, залиште частину території Росії, це буде заморожений конфлікт, і через який час ми там будемо знову вирішувати це питання. В мене до них таке просте питання, тобто, а чому Росія має тоді зупинитися? Ну, тобто, що має змусити Росію зупинитися, якщо вона не програє війну? Тому що заморожений конфлікт – це, по суті, така собі концепція м'якої капітуляції України. Ну, тобто, після двох з половиною років війни ви не зуміли захистити свій безпековий простір, тому що потім вони говорять про те, що Україна має бути членом НАТО. А чи буде Україна членом НАТО, якщо вона буде мати заморожений конфлікт на своїй території з країною, яка буде наполягати на тому, що це ключова причина війни? Ми з вами розуміємо, що це не ключова причина війни. Членство в НАТО абсолютно не ключова. Ключова причина війни, їх дві. Перше – це знищення, маніфестне знищення українства як концепції, тому що воно дуже-дуже нервувало, там, дратувало того ж Путіна, ну не тільки Путіна, а його оточення. А друга концепція – це домінування. Ну і дивіться, Російська Федерація не програє війну, вона отримає частину території. Вона, безумовно, якщо вона залишається на території України, ми ж з вами розуміємо, вона не відповідає ні фінансово, ні юридично, ні фактично за наслідки війни. Ну тобто вони спробували, атакували, два з половиною роки вбивали людей демонстративно, маніфестно. Вони показали, що міжнародне право не існує як концепції. Вони погрожують там ядерною зброєю, використовують конвенційну зброю в неконвенційний спосіб, тобто атакуючи е, об'єкти, наприклад, атомної енергетики в іншій країні. Після цього їм говорять, давайте ви тут зупинитесь. Вони зупинились, тому що їм треба, дивіться, в них також є ресурсна обмеженість, в них також є ресурсний дефіцит. Вони безумовно зацікавлені сьогодні, істерично зацікавлені в тому, щоб отримати можливість провести апгрейд армії, апгрейд свого В П К.
І так далі. Вони отримують цю паузу, проводять роботу над помилками, збільшують інвестиції в агресивну, скажімо так, пропаганду, в, збільшують інвестиції в провокацію на інших територіях, в інших країнах. Біля них формуються не тільки е, токсичні країни приходять до Російської Федерації, говорять, ви наш лідер, ви наш флагман, не тільки Північна Корея і Іран. Я хочу зрозуміти логіку. Що значить реалістичний підхід? Тобто, коли маніфестний вбивця не програє війну, чому він має вас дослухатись? Ну, я маю на увазі ті, хто говорить, що якщо Україна віддасть йому частину, там, наприклад, Донецької області, частину, наприклад, Луганської області, той же Крим, то вона заспокоїться. Я задаю завжди просте питання, а заради чого була ця війна? Тобто вони зайшли, щоб забрати частину Донецької області України? Ну, тобто їх це задовольнить. Тобто масштабну два з половиною роки війну в мільйон людей втрат, ну, мається на увазі санітарних втрат, вони вели для того, щоб взяти маленький уламок якоїсь області в іншій країні. Ну, це ж нонсенс. І тому всі ці публікації не мають ніякого сенсу. Чому? Ми повертаємось тепер до плану перемоги, який презентує президент України. Він же е, ґрунтує свій план на конкретній логіці, яка підкріплена фактами. Дивіться, перший факт, що можна чинити ефективний спротив агресії Російської Федерації. Другий, що можна переносити війну на територію Російської Федерації. Третій, у Російської Федерації також є дефіцити, а для цього треба збільшити економічний тиск на Росію. Четверте, якщо буде паритетна кількість зброї, високотехнологічної, яка набагато ефективніша, ніж все, що використовує Росія, то ви будете мати суттєві переваги по лінії фронту. І знову таки, п'яте, ключове, як тільки війна буде в іншому вигляді сприйматись Росією, тобто вона буде на території Росії, ми будемо мати там зовсім інші соціальні настрої, зовсім інший рівень тиску на того ж Путіна, ну і на його оточення, безумовно, і дуже швидкий демонтаж системи, яка є провокативною і яка не може існувати в сучасному світі. Це е, абсолютно базований план на фактах, на відміну від якогось теоретизування на тему, а можемо ми реалістично цю війну закінчити десь в проміжку між заморозкою і м'якою капітуляцією.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, якщо ви можете це сказати, а хто стоїть за планом Зеленського? Конкретно, хто його писав? Це сам авторство належить самому президенту Зеленському, це обмежена якась кількість осіб, це ставка, чи це якась більша кількість структури людей? Поділіться.
Структурно все, ну, безумовно, я не буду називати прізвища, тому що над планом працювали певні люди, тому що потрібні були факти. Перш за все, наприклад, треба було чітко зафіксувати, яка кількість, там же додатки є, де чітка математична формула, які види зброї, як впливають на перебіг подій по лінії фронту на тому чи іншому напрямку, які вони завдання вирішують, яка має бути кількість для того, щоб ці завдання вирішити. Безумовно, це аналітичні роботи, які проводили відповідні фахівці в тих чи інших напрямках, але структурно, ідейно, ключові базові принципи, безумовно, запропоновані президентом України. Чому? Тому що він якраз таки глибоко розуміє оці паралельні процеси. Дивіться, які є паралельні процеси Знову ж таки, це конструкція, вона абсолютно чітка, на відміну від оцих теоретичних якихось викладок чи там теоретичних планів, які пропонують інші країни, які е, базують свої плани на концепції. Давайте ми швиденько закінчимо війну, і хай Росія залишиться там, де вона сьогодні знаходиться. Ну, тобто, давайте ми віддамо частину території України Росії, таким чином будемо вважати, що ми великі миротворці. Це, безумовно, круто звучить, але давайте про логіку, яку президент закладає. Дивіться, є два паралельних процеси, вони абсолютно структурно між собою зв'язані, пов'язані. Перший – це мирні ініціативи «Формула миру», нагадаю, саміти миру, які чітко фіксують, Україна не є країною-агресором, Україна безумовно зацікавлена в максимально швидкому закінченні війну, Україна пропонує цю війну закінчити навіть дипломатично, але тільки на підставі юридичної конструкції відповідної, тобто міжнародне право. А міжнародне право – це чіткі території, суверенітети, суб'єктності і так далі. Це перший трек, да? Біля нього вже є велика кількість е, країн, які обговорюють ті чи інші пункти е, уложення е, мирного плану, і тематичні йдуть конференції і так далі. Далі президент, розуміючи, що досягнути саме дипломатичним шляхом, коли ти пропонуєш е, іншій людині, в даному випадку суб'єкту Путіну, усвідомити, що таке міжнародне право, але ти розумієш, що він не готовий, він не настільки інтелектуальний, щоб це розуміти, то тоді ти нашим партнерам пояснюєш, дивіться, план перемоги – це конструкція примусу Росії, абсолютно збалансована конструкція примусу, тому що ми маємо фактичне розуміння, як це відбувається. І на е, прикладі Курської області, і на прикладі дальнобійних ударів по території інших областей Росії е, е, зброєю українського виробництва. І таким чином примус, який примус? Економічний, це прописано, достатньо детально прописано. Треба, тобто треба обмежити можливість Росії отримувати кошти з сировинних ринків, з технологічних ринків, з ринків збуту, використовувати треті країни для того, щоб обходити санкції і так далі. Тобто позбавити Росію грошей максимально, зрозуміло, що все не можна буде позбавити, але максимально. Другий блок – це військовий примус, знову ж таки, чіткі, зрозумілі математичні викладки. От дивіться, одна, умовно, дальнобійна ракета залітає кудись в логістичний центр Російської Федерації. Мало того, що ми отримаємо уповільнення постачання ресурсу на лінію фронту, так ми ще й маємо соціальні потрясіння в цьому регіоні, наприклад, Орловська область чи Саратовська область. І це зовсім інша риторика людей, це зовсім інші страхи, це панічні настрої і так далі. Дипломатичний тиск, що таке? Чому не треба дозволяти країнам виходити зі своїми ініціативами, дивними ініціативами? А давайте негайно, я ще раз повернусь до цієї концепції, негайно завершимо війну на умовах, по суті, Російської Федерації. От все це прописано, збалансовано, і президент говорить, дивіться, конструкція, яка юридична, базова конструкція, міжнародне право. Ми дотримуємось його чи не дотримуємо? Ми ж навіщо ж це міжнародне право прописували? Всі правила і ведення війни, і правила гуманітарні прописували. Так давайте повернемось до цього. І треба примусити все ж таки Росію усвідомити, що або-або, або вона живе по правилах, або вона буде в тому чи іншому вигляді знищена. Мається на увазі не територіально, безумовно, а політично, репутаційно, мілітарно і так далі, і тому подібне.
Я от дивлюся за новинами, Зеленський запросив Трампа в Україну, то відповів, що обов'язково приїде. Цікаво тільки під час цих подій, чи все ж таки чекатиме ще рочків, пару рочків. Я хочу, щоб ми з вами заглянули на Росію і проговорили таку річ. По-перше, чи наші партнери зрозуміли, що таке Курська операція і навіщо це все було, тому що в перші тижні дуже багато було розмови, розмірковування аналітиків іноземних медіа. І друге, і щойно у нас хороший потужний міжнародний наступ, одразу Путін почав знову розказувати про оновлення ядерної доктрини і так далі, і так далі. Крім мети перебити потужний міжнародний візит Зеленського, які ще задачі Путін міг закладати в свої ці чергові потрясіння?
Почнемо з другого. Путін, безумовно, чітко усвідомлює, що масштабування війни на території Росії буде приводити до вкрай негативних для нього особисто соціальних наслідків. І це єдине, що його лякає, максимально лякає. Його лякає тільки бунт, який буде обов'язковим в Російській Федерації, якщо, ще раз підкреслюю, кількість ударів по Росії там в десять, п'ятнадцять, двадцять разів зросте. І він розуміє, що тоді ніхто не буде вже слухати оці всі там великорусські шовіністичні розкази о большой новій імперії. Він розуміє це прекрасно, і тому він панічно е, пробує знайти вихід. Який в нього є інструмент виходу? Ну, тобто він говорить про ті речі, які може ще сьогодні якимось чином продавати на Захід. Дивіться, ми змінили доктрину, ми будемо атакувати неядерні держави. Ну, це нонсенс, безумовно, це все. Це мало б, на мій погляд, мало б викликати відповідну реакцію від країн ядерних. Вони б мали б ще раз публічно, це було правильно. Якби ми жили в світі, де, ну, більш-менш дотримуються певних правил, то країни ядерні мали б вийти і сказати, дивіться, в договорі про в глобальному договорі про нерозповсюдження ядерної зброї чи в глобальній доктрині ядерного стримування чітко прописано, коли, як, за яких обставин ви можете використовувати ядерну зброю як таку. Це не зброя для нападу, це не зброя превентивного першого удару і так далі і тому подібне. І тим більше це не зброя для залякування, наприклад, країни неядерної, на яку ви першопочатково ще й напали до того, і так далі. Було б бажано б такі заяви чути, і тоді б це виглядало б зовсім інакше. Безумовно, тоді б світ не реагував би інакше. Але ми не, ма-, не, не бачимо таких заяв, на мій погляд, тому що всі розуміють, що Путін блефує, як завжди, коли оці всі робить там, збирає секцію, ядерну секцію Радбезу свого і так далі, для того, щоб зробити всі ці червоні заяви. Я зараз з певним сарказмом говорю. Таким чином, під, підсумуємо, ці заяви розраховані все ж таки на остаточне, на, скажімо так, Гру на остаточних, остаточних страхах у західних елітах, перше, друге, на внутрішній ринок розраховані, сказати, дивіться, ми все рівно потужна держава, ми не дамо себе перемогти в будь-якому випадку, якщо що, ми спалимо всіх тут у ядерному попелі. І третє, безумовно, це мало підштовхнути Україну. Дивіться, ми будемо там також використовувати ядерну зброю, тому давайте все ж таки якось там погоджуватись на якісь примуси до переговорного процесу на наших умовах і так далі. Стандартна риторика Путіна. Я б на неї, ну, не радив звертати багато уваги. Було б бажано, щоб на це звертали увагу тільки відповідні секції розвідтовариства, мається на увазі не тільки українського, а й інших країн, і відслідковували, чи є якісь там переміщення відповідних компонентів тактичної чи стратегічної ядерної зброї, чи носіїв цієї зброї, не більше того. Тобто відслідковувати логістику процесу. Не слова Путіна. Путін не є людиною, яка використовує слова абсолютно чітко по ділу, да, тобто по справі. Він використовує слова в рамках, там, знову ж таки, стандартної проросійської пропаганди, не більше того. Це такий собі також, як і Лукашенко, віп-пропагандист. Тому ставимось до цього спокійно. Тепер щодо другого питання, воно більш складне. Наскільки західні еліти оцінюють Курську операцію? Складне чому? Тому що Курська операція вбила ті міфи, які в них існували і за якими вони ховали, щоб не приймати відповідних рішень. Що за такий психо, скажімо, терапевтичний ефект в них був. Тобто вони говорили завжди, дивіться, ну на Росію ж не можна нападати, вести війну на Росії не можна, там ніхто це не робив і, безумовно, ніхто робити не буде. Тому ми маємо з розумінням ставитись до того, що Росія завжди буде себе поводити неадекватно, але завжди буде мати шанс не програти. І Курська операція обнулила ті міфи, за якими вони ховались, для того, щоб не приймати відповідні рішення. Ну, тобто рішення по кількості а, зброї, по можливості, щоб Росія програла. Ну, такі фундаментальні рішення по необхідності відміни оцих неформальних заборон а, на нанесення ударів по території Росії. Вони за цим ховались і поясняли, пояснювали своєму виборцю, дивіться, ну ми ж розуміємо, що Росію ніхто атакувати не буде, це ніколи не відбувалось. І тому давайте ж, ну, реалістично, як вони люблять, да, сьогодні писати, от ви починали зі статті в Політико, давайте реалістично, Україна не переможе в цій війні. Чому? Ну на територію ж Росії вона ніколи не зайде, а там же сконцентровані всі мілітарні інструменти Російської Федерації, і таким чином війна може бути безкінечна. І тут Курська операція, яка показує, дивіться, а це ж все було брехня. На території Росії воювати можна? Можна. На території Росії немає захисних там якихось фундаментальних інструментів? Ні, немає. Чи е, має безкінечну кількість ресурсу Російська Федерація? Ні, немає. Чи соціальні верстви, ну тобто ті чи інші верстви населення позитивно дивляться на те, що відбувається в Курській області? Ні. Чи починають вони потрошку поч- там піднімати голову і казати, а що це взагалі відбувається? Це ж була у вас СВО трьоденна, да? Вона мала там швидко бліцкрігом закінчити. Що це таке? І так далі. Так, піднімають, так, починають тиснути на еліти, так, в них навіть на федеральних каналах зовсім інша риторика, ну така трошки панічна. І, і це все суттєво міняє ситуацію. І тоді політичним елітам західним треба сказати, дивіться, так а ми вас всіх трошки, ну, трошки тримали не в тому інформаційному полі, де треба було тримати. Ми всі не хотіли приймати просто рішення. Чому? Ну, тому що ми звикли до певних там відносин з Росією, до певного, е, там, скажімо, типу відносин і так далі. Ми вважали, що Росія – це є цивілізована країна, ми її боялись і так далі. Але сьогодні треба прийняти зовсім інше рішення, які ми трошки вище з вами про це говорили. Росія повинна програти, Росія повинна сісти на, на лаву підсудних, Росія повинна заплатити в повному обсязі за війну і фінансово, і юридично, і Росія має піти на обов'язкову політичну трансформацію. А це можливо тільки через програш її у війні. І тоді вони мають своєму виборцю це сказати. І тоді ви будете мати безпечний контур, ну, безпечну архітектуру як таку. Тобто тоді ви зможете жити в рамках тих правил, до яких ви звикли. Все інше – це буде постійне очікування більш масштабної війни.
Я би сказав, тільки тоді ви зможете нарешті перестати боятися, як ви боялися за своє життя в Європі останні сто років. Дякую вам, пане Михайло.
Дякую, пане Михайло.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, розбирав з нами основні події і заяви цього непростого тижня. Спасибі.